Друзі, вітаю! Мене звати Ліза Жарких, я журналістка медіаплатформи "Вгору". Сьогодні ми будемо говорити з Сергієм Даниловим, заступником директора Центру близькосхідних досліджень, про те, що відбувається на нині окупованій території на лівобережжі Херсонщини. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Я хочу почати з того, що хочу обговорити ситуацію, яка склалась з медикаментами і, в принципі, з якимось хоча б медичним забезпеченням людей, які залишаються на лівобережжі. Як себе поводить в цій ситуації окупаційна влада, тому що з'являлись повідомлення і з'являлись фотографії про те, що, наприклад, нема інсуліну в лікарнях Каховки, Нової Каховки. Потім, звичайно, окупаційна влада намагалась це спростувати і сказати, що це фейк, але я так розумію, що це абсолютна правда.
Так, це абсолютно правда, я підтверджую, це не тільки повідомлення, ті, що потрапляли в соціальні медіа і потім передруковувалися, а це і те, що люди писали і розповідали. Причому це не тільки ця прибережна зона, там найбільше були проблеми і залишаються з медикаментами, а проблема з базовими ліками для людей, які залежні від них хронічно, є по всій території окупованій. І в Генічеську так само ці проблеми існують, і люди стикаються з неможливістю отримати ліки. Ми не говоримо вже про якість, та, якість російських ліків там відрізняється, на це всі жаліються. Зараз говоримо просто про наявність хоч якихось ліків.
Ліків не вистачає, я так розумію, що це там в першу чергу інсулін і ліки якоїсь потреби для того, щоб люди могли просто вижити і не загинути від хронічних хвороб. Але я так розумію, що існує ще й проблема з медичними спеціалістами, що їх також на окупованій території дуже сильно не вистачає, і в цьому проблема.
Так, їх не вистачає. На частині, там, умовно кажучи, Скадовськ, Чаплинка, Генічеськ намагаються завозити лікарів з Росії, власне. Ну, їм там платять значно вищу, вдвічі, інколи втричі більшу зарплату. От я знаю, що кримські лікарі поїхали ще минулого року, і частина з них продовжує працювати і зараз. Вони чітко розуміють, що цей період, коли такі високі зарплати виплачуються на окупованих територіях, він не буде тривати вічно, він зміниться. І вони їдуть чітко заробити.
І це необхідність залучення лікарів, не тільки лікарів, але й інших, там адміністративний весь персонал з Росії пов'язана з тим, що немає кому працювати на лікарнях, з одного боку. Ну, от, по-друге, треба закривати мінімальні потреби. Влітку вони боялись дуже епідемій і мусили тримати лікарів за будь-яку ціну. Ну, от, тому що це вони на початку ж взагалі думали, що цивільні лікарні будуть обслуговувати військових. І почасти в окремих випадках так і є, але потім вони вирішили повністю розділити військову і цивільну медицину, коли стикнулися з саботажем з боку лікарів. От, і лікарі продовжують виїжджати, особливо от осінь стала періодом, коли кваліфіковані кадри знову почали масово виїжджати, після того, як не справдились надії на звільнення цих територій.
Я вас ще хочу запитати про особистість людини, яка стала окупаційним міністром охорони здоров'я окупованої частини Херсонської області. Це Артиш Сад, якщо я правильно вимовляю прізвище цієї людини. От, було дуже багато інформації про те, що по факту він також займається розкраданням разом з людьми, з якими працює. Чи є про це якась інформація?
Ні, додаткової немає, крім того, що там весь цей уряд, який ховається на Арабатській стрілці, так званий уряд, да? Ну, от, знайомі, які їх там спостерігають, розповідають про там специфічний спосіб життя, і його взагалі, і всі ці компашки. От, вони всі націлені на освоєння цих бюджетних грошей. Зрозуміло, що їх там більше, ніж в такій середньостатистичній російській подібній території, адміністративній одиниці. І тому це ласий шматок для всіх управлінців. Саме тому вони так швидко міняються. Бо наступні хочуть отримати доступ до цих ресурсів, і є боротьба цих кураторів за те, хто як буде розподіляти і хто як своїх людей поставить. І саме тому така велика не тільки ротація, а кількість тих, хто вже сів от, в Сімферопольське СІЗО, от, з надією обміняти свою лояльність на те, щоб знову вийти і знову бути корисним окупаційній владі.
Якщо говорити про те, де зараз на окупованій Херсонщині зосереджена оця окупаційній адміністрації, це, я так розумію, що Скадовськ і Арабатська стрілка, правильно?
Так, ну, Арабатка в основному, абсолютна більшість. Там з Скадовську вони збиралися пенсійний залишити, ну, типу обласний, а так всі міністри сидять на Арабатці. Ну, в першу чергу вони просто бояться і вважають, що Арабатка найбільш безпечна і буде простіше тікати, бо вони ж зробили Арабатську стрілку всю проїзною. Це зараз важливий логістичний хаб разом з Перекопом і Чонгаром. Тобто три дороги. Тому вони, да, всі там зараз.
Також була інформація про те, що людей, які постраждали внаслідок підтоплення після підриву росіянами греблі Каховської ГЕС, їх розселили, але розселили в бази відпочинку, де немає опалення, де немає жодних умов. Про це також повідомляла Світлана Лінник, це голова Голопристанської громади. Як живуть ці люди, чи розповідали вони вам щось про своє життя?
Ні, безпосередньо з ними контакту не було, але розмовляв з тими, хто бачить ситуацію в тих місцевостях. Справді є конкуренція за місця розміщення. Зараз от чергова ротація відбувається окупаційних військ. Вони всі шукають санаторії, бази відпочинку з опаленням. Таких вкрай мало. І в першу чергу, звичайно, військові займають місця, де можна взимку бути в комфортних умовах. А на те, де будуть, в яких умовах будуть жити ті, кого виселили після підтоплення, нікому діла немає. Можна нагадати, що ще влітку, коли їх виселили, в Залізному порті їх закрили буквально як в маленькому концтаборі в одному санаторії. Без їжі, без води, медичних послуг. І навіть забороняли родичам, знайомим або сусідам. Ну, всі ж там в Голій пристані, що немає знайомих десь в Кардашинки, там, ну, в навколишніх селах, умовно кажучи, ну, всі ж знайдуть когось. Так от навіть їм заборонялося передавати передачі. Тобто до людей з самого початку там ставилися дуже погано. Ну, от, і зараз продовжують. Ну, кожен вирішує проблему свою самостійно. Для когось це стало поштовхом їхати в Європу, для когось це поштовх шукати якихось знайомих, друзів, знайомих знайомих, щоб до них в хату підселитися. Ну, от, по-різному. Хтось в Крим поїхав. Там різні треки у людей, дуже різні, мені розповідали.
Хтось там в Крим поїхав, щоб взяти цей житловий сертифікат, наприклад.
Також зараз дуже активно на окупованих територіях триває збір підписів на підтримку Володимира Путіна. Дуже багато розміщають фотографій, відео, як люди радісно підписують і щось коментують. Я вас хочу запитати про те, наскільки ось ця пропагандистська історія, в принципі, росіянам важлива і чому вони так активно взялись за оцей збір підписів саме на підтримку Путіна на окупованій Херсонщині?
Ну, знову ж таки, вони розглядають підписи ці як свідчення злочину людей проти української держави. Вони якби натякають, ви підписались, Україна вас буде розглядати як зрадників. І для них важливо не стільки лояльність до Росії, скільки віддаленість від України зараз. І от вони все роблять для того, щоб показати Україну слабкою, така, що кинули людей, і саме головне, якщо вона повернеться, то нічого доброго вас не чекає, бо вас будуть розглядати як зрадників. Це їхня магістральна стратегія, бо я регулярно читаю ці всі пропагандистські їхні канали на лівобережжі, і на це вони б'ють. Тому для них важливі ці підписи. Це одна із причин. Інша причина – це, звичайно, показати урбі ет орбі, місту і світу, що там підтримують Росію, це частина Росії, значить, нам, росіянам, є за що там воювати, є наше діло праве, ми повинні победити. Да? І це не стільки про вибори, а знов-таки про легітимність, легітимність захоплення території і легітимність самої війни. Ну, от, і мені видається так, що ось ця друга складова для них навіть важливіша, ніж перша. Бо то, що там я по селам спілкувався, по деяких там в Чаплинському районі, то людям якби вони все розуміють, все бачать, і ну, ця кампанія на них не справляє вражень. Вони знову кажуть, що це для галочки, так само, як той референдум був, і так само, як були вибори, коли там місцевих вибирали, да? Законодательне собрание Херсонської області, це інше. Ну, от, тобто це взагалі не про вибори, але це інструменти, продумані інструменти, якими Росія упокорює населення. Якщо любові там ніхто особливо не чекає, але віддалення від України, оце вони намагаються добитися. Можливо, в якихось випадках і добиваються.
Насправді це важко на це дивитись, на те, як і що росіяни роблять на тимчасово окупованих територіях. Не можу не запитати про Чаплинку, яку, я знаю, ви дуже любите, тому що нещодавно Лілія Пуляєва, яка стала колаборанткою, а за української влади вона працювала в Чаплинській адміністрації і виказувала проукраїнську позицію, тому що я з нею багато говорила, і ви, напевно, також з нею багато спілкувались. Якраз вона позувала з цими підписами на підтримку Путіна. Тож, що зараз саме у Чаплинці, яка там ситуація?
Ну, Чаплинка порожня. Дуже багато виїхало людей. От. <clears throat> Каланчак, кажуть, так, дуже спорожнів, Чаплинка ще більше. От, відповідно, ті, хто залишилися, виживають. Да, були б, ну, то ті, хто, ну, знайомі розповідають, вулиці порожні. Дуже багато розселилося росіян, військових, які використовують хати як для проживання. Ну, от, почали з'являтися взагалі просто переселенці з Росії. <coughs> Саме ж в Чаплинці був, коли уламок впав на центр зайнятості, да? Там загинула одна з Пітера, вона чи обидві вони з Пітера, працівниці цього центру. Це ж типова ситуація, коли от, нема кому працювати. Тому ситуація важка. Ну, от якщо говорити там про громаду турок-месхетинців, 2/3 виїхало. Там десь майже половина зараз в Туреччині, а інша частина в Європі, в Україні. Ну, от, а турки-месхетинці це була якраз молодь. Це етнічна група, в якій частка молоді була найбільшою. Бо великий приріст населення, по 5-6 дітей в сім'ї. Ну, от, їх основна маса виїхала. Із управлінців, ну, дуже неприємно здивували заступники Фаустова, двоє, які зараз продовжують там працювати. От, ну, Ліля Пуляєва. Причому, до речі, вона ж в перший період вторгнення виїжджала і мала, і декларувала, навіть уже після вторгнення декларувала українську позицію, і виїжджала у Францію. І мені здається, що в Криму її затримали ФСБ, і там її зламали. Ну, це її не виправдовує. Що я завжди передаю їй привіт. Ми продовжуємо за нею слідкувати уважно в соціальних мережах, от, дивитися над тим, що вона робить. Вона старається, але в мене таке враження, Принаймні ті, хто її бачить, розповідають, що вона нещаслива. Їй достатньо багато платять зараз, вона в статусі, вона розплавила плечі. Да? От ми в своєму дослідженні колаборації, там різні причини, за якими люди стають колаборантами. Там жадоба влади, зміна соціального становища, гроші, страх. От. Але, очевидно, деякі з цих вона реалізувала, але щастя це їй не принесло.
Я вас хочу запитати про самого Фаустова, який був головою громади до початку повномасштабного вторгнення. Як склалась його доля? Бо він то виїжджав, чи може я помиляюсь, але він певний час декларував те, що він працює там перші місяці вторгнення, можливо, перші тижні, а потім передавав комусь не можу навіть вимовити слово, з окупаційних ставлеників владу.
Так. Ну, він вів політику схожу з тим, як робив Колихаєв. Тобто я тут відповідаю за комунальне господарство. Ну, декілька разів, ну, принаймні один раз казав, що складає повноваження, потім склав їх, залишався на окупованій території. Ну, потім виїхав, зараз він, здається, в Кропивницькому знаходиться. От, розповідає, що він чинив героїчний спротив, дзвонив мені обурений, що буцімто я його називав зрадником. От, відчувається, що щось його гнітить, коротше кажучи, за цей період, що він постійно мусить виправдовуватися. Ну, там цікава доля ще одної особи з Чаплинки, Трощенка, якщо не помиляюсь. Це напівкримінальний такий фермер чи кримінальний фермер, якого місцеві пов'язували з наркобізнесом. От, і саме він доклався до того, щоб схилити до колаборації, він там дружив з орками, ну, і допоміг їм в перший період, принаймні. І ось цей персонаж за якийсь час теж втік з Чаплинки, і зараз чи то в Грузії, чи то в Європі. І дуже побоюється того, що інформація про те, чим він займався в Чаплинці в той період, випливе. Я не здивуюся, якщо він погрожує свідкам, наприклад, які зараз в Києві чи у Львові. Бо він славився своїми кримінальною жорстокістю.
Ну, в Чаплинці. Так що, я думаю, варто про це не говорити публічно, в медіа, для того, щоб такі випадки, якщо вони є, але щоб вони ставали публічними, а не ми по чатикам закритих їх обговорювали.
Так, це, напевно, правда дуже.
Артюшенка, господи, пам'яті вилетіло, здається.
Це правда дуже важливо, мені здається, озвучувати такі моменти. І я вас хочу на завершення запитати. Ми поговорили і про Голу пристань трошки, і про Чаплинку більш детально. Але якщо оцінювати, яка зараз ситуація на окупованій частині Херсонської області і до чого готується окупаційна влада, і яка взагалі у них стратегія поведінки, якщо вона існує?
Ну, їх стратегія поведінки проста зараз, верніше, з самого початку. Це упокорення. Їм зараз потрібно, все ще потрібно упокорювати населення, тому що більшість, як була, так і залишається антиросійськи налаштована, антиокупантські має настрої. Їх завдання було втягнути в російську систему координат, втягнути в юридичну систему. І от всі ці кроки, які ми спостерігали, які здавалися безглуздими, там, смішними, незрозумілими, насправді це продумана стратегія опанування завойованої території. Нас паралельно, як тільки з їх точки зору безпекова ситуація трошки вирівняється, вони будуть міняти етнічний баланс. Вони вже зараз це роблять, а будуть робити це з прискореною енергією, коли вирішать, що це безпечно. Тобто переселяти з Далекого Сходу, з Сибіру, з Північного Кавказу, з Ямало-Ненецького округа людей на Херсонщину. Розповідати міфи про те, що хто купить зараз житло, той виграє, бо потім воно здорожчає, а житло справді виросло в ціні, воно підтягується під російські ціни, вони вищі. От, що це значно більш придатний клімат для проживання, ніж на двох третинах території Росії, що абсолютно правда. <laughs> Ну і третє завдання буде, яке вже зараз виконується, але воно теж знову потім. Це як в Криму створити ось цю із понаєхавших і колаборантів нову більшість, якої в них досі немає, яка би сама контролювала своїх сусідів, яка би, ну от мене знайомі в Криму, друзі мої, це ж не дай Бог слово українське десь сказати в транспорті, на вулиці, да? Тебе ж одразу здадуть, чи то Таліпову, чи то ФСБ, чи то поліції. Ну, от, щоби оця самопідтримуюча система нагляду без участі поліції вже, а з цієї пануючої більшості імперської, російської, окупантської, вона сама працювала. Ну і після цього стирання пам'яті про Україну, як таке, у молодших когорт, у школярів, студентів, всіх молодших, щоб вони просто забули про її існування, а знали якісь міфи, які вони їм розкажуть.
Чого бояться? Чого боїться окупаційна влада і чи боїться чогось?
Ну, партизан боїться, ракет бояться, постійно ж іде ротація. Ну, тут зараз там заїхали в Скадовськ, в Генічеськ на Арабатку після фронту. Вони побиті, вони бояться хаймерсів, у них там в багатьох трусяться руки, вони бояться наступу. Ну, зараз менше, влітку більше, влітку вони в приватних розмовах навіть допускали того, що змушені будуть піти, зараз менше бояться, відверто скажемо, не будемо прикрашати дійсність, але <coughs> взагалі страх обстрілів, страх партизан і зберігається недовіра до місцевих. Звичайно, в різних регіонах, в різних районах по-різному, там на Арабатці вони там це вольготні відчувають, наприклад, але даремно, між іншим, а в інших значно більш небезпечно себе почувають. Ну, от, так що, напевно, цього вони бояться.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за розмову. Нагадую нашим глядачам, що ми сьогодні говорили про те, що відбувається на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонської області з Сергієм Даниловим, заступником директора Центру близькосхідних досліджень. Підписуйтесь на Вгору, пишіть коментарі і питання під цим відео і до зустрічі.